Така реальність, пише чоловік. Класна реальність, це сарказм. Дожилися, здобули. А чому я маю ховатися в Україні, в якій я прожила п'ятдесят років? А чому мене мають сховати? А чому мене мають не знайти? А що такого я роблю, окрім того, як і мільйони людей говорю правду? Та, власне, мені говорити нічого не треба. Тут достатньо показувати всі скріни, цитати, всі відео всього того, що відбувалося буквально з першого дня після інавгурації і до початку повномасштабного вторгнення. І людина, в якої є дещиця е, сірої речовини і краплина критичного мислення, вона сама робить висновки, от і все. Чому я маю ховатися? І чи можна отакі погрози було уявити за каденції попереднього президента? Та ні, тоді головний ворог був Порошенко. От стирати його інформаційно, буквально інфокілерам вбивати інформаційно, це було модно, стильно, актуально. Заради цього знімалися телепередачі, роздавалися численні інтерв'ю, був напічканий інформаційний простір, інтернет, робилися шоу і навіть знявся серіал. Власне, робили, робили і зробили таке, так? А усі ті інфлюенсери, антикорупціонери, усі ті ел ес де, які привели оце зелене пекло до влади, вони багато з них і досі в фаворі. Власне, зробили для країни все, що могли, і почивають на лаврах. Тоді був головним ворогом Порошенко, так, а всі, хто його от знищував, вони були поважними персонами. А зараз е, країна напівжива, країна розграбована, перспективи страшні, в кожній сфері просто катастрофа. І не дай Боже сказати слово правди на е, особу, яка за це все відповідальна. Отакі наші реалії. А от ті, які погрожуються, не московити, та гірше московитів, бо вони мімікрують під своїх. У них український паспорт в порядку, вони ходять між нами. А поза тим погрожують тими ж методами, способами, погрозами, що й московити. Вогнем, мечем, страшним катуванням, голодом, власне, знекровити, знесилити, деморалізувати значну частину суспільства, аби робити свої страшні речі. Це московити. Це вони серед нас, так. І вони от погрожують. Ви на чуже життя не зазіхайте, ви своє бійтеся прожити такими аморальними, підлими, такими безпринципними, такими сволочними покидьками. Це ви бійтеся, що ви всередині України живете московитами і робите все, аби повернути Україну в оте московитське страшне стіло.